Вправа 1212. Графіком функції y дорівнює kx плюс l є пряма, що проходить через точки А і Б. Задайте цю функцію формулою. Ну що ж, а що означає, що деяка пряма проходить через певну точку? Це означає, що для такого значення x, яке дорівнює першому числу, значення y, яке задається формулою, має дорівнювати мінус 4. У нас є дві точки, ми можемо записати тоді два рівняння і утворити систему рівнянь. Розв'язавши її, ми можемо знайти відповідні значення k і l. Давайте запишемо це, що якщо графік функції проходить через точки А і Б, так, то записуємо, мають виконуватись такі співвідношення. Або рівності. Kx плюс L. Перше K, що множиться для точки А. Х у нас мінус 2 точки. І плюс деяке L ми маємо отримати мінус 4, тому що пройде ця функція через точку А з координатою мінус 2 і мінус 4. Ну, а друге рівняння запишемо, бо воно проходить через точку Б. К, що множиться на х, а х у нас тут 4, перша точка, плюс деяке значення L має дорівнювати 11. Є? Ну що ж, позначаємо, що це в нас система з двох рівнянь. При деяких k і L, які є розв'язками першого і другого рівняння, це і будуть шукані k і L, що ми шукаємо. Добре, ну що ж, давайте ми запишемо трохи в іншому вигляді, виконуємо множення. То k помножити на мінус 2, це буде мінус 2k.
Додати L, це дорівнює мінус 4. Це буде перше рівняння. Ну і k помножити на 4, це буде 4k. Плюс L, це дорівнює 11, це буде друге рівняння. Позначаємо, що це у нас система з двох рівнянь. Я пропоную, ну, наприклад, з першого рівняння виразити L і підставити в друге. То ми записуємо перша дія, тобто наше рівняння мінус 2k плюс L дорівнює мінус 4. То ми переносимо мінус 2k через знак дорівнює з протилежним знаком. То L у нас дорівнює мінус 4. Було у нас зліва мінус 2k, справа буде плюс 2k. Є? Ну що ж, можна так залишити або записати, що L дорівнює 2k мінус 4. Хай буде так. Добре, ми виразили L через K. Зараз підставляємо в друге рівняння і розв'язуємо його, записуємо друга дія. Тобто у нас рівняння 4k, то ми пишемо 4k. Потім додати L, то ми пишемо додати. А замість L записуємо 2k мінус 4. І це дорівнює у нас 11. Є. Тут ми маємо подібні доданки 4k і плюс 2k. Разом буде 6k. Так, відняти, пишемо дорівнює 11. Зліва було мінус 4, справа буде плюс 4. То 6k. Записуємо 11 плюс 4, це буде 15. Ну що ж, знаходимо тоді k, обидві частини рівняння ділимо на 6, то ми записуємо 15, що ділиться на 6. К у нас тоді дорівнює. 15 поділити на 6, ділений дільник ми можемо поділити на 3. То 15 поділити на 3 це буде 5, що ділиться, а 6 поділити на 3 це буде 2. 5 поділити на 2 це буде 2,5. Записуємо, що k у нас дорівнює 2,5. Є? Ну що ж, добре, ми знайшли k, а тепер дуже легко обчислити L, бо L у нас 2k мінус 4. То ми записуємо третя дія. Тобто L записуємо дорівнює 2k мінус 4, 2, що множиться, замість k пишемо 2,5. Так, і відняти 4. Пишемо L дорівнює 2 помножити на 2,5, це буде 5, а відняти 4, то пишемо L дорівнює 1. Є? Ну що ж, тоді наша графік функції y дорівнює, давайте я його ще раз запишу. У нас було так записано y дорівнює Kx плюс L, то тоді він запишеться як y дорівнює, замість k пишемо 2,5 х додати, а замість L пишемо 1. Ось така у нас функція. Задайте цю функцію формулою, ми задали. Записуємо відповідь. Ну що ж, задайте цю функцію формулою, пишемо формула в нас y дорівнює 2,5х плюс 1. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою системи рівнянь і метода підстановки. На цьому вправу завершено.